Всім привіт! Коли здається, що селекція в пеларгоніях вже досягла якогось найвищого рівня, коли щоразу з'являються такі прекрасні сорти, новинки, і ти дивуєшся кожній квіточці, кожному кущику, вони просто неймовірні. Але потім з'являється вона, міс довершеність, міс ніжність, ідеальність. Я не знаю, якими ще компліментами засипати цю красуню. Селекція ШИК, ну, направду, одна з моїх найулюбленіших серед української селекції. Ірина Шевчук створює неймовірної краси квіти, і ось сорт, який минулого року з'явився в нас в Україні, це сортик ШИК Capella. Нереальна красуня, дуже квітлива красуня, дуже стійка красуня із нереальними квітами у формі троянд. Білих, прекрасних, дуже ніжних, таких, знаєте, тендітних, витончених, гарних троянд. У мене сорт з'явився, купувала, до речі, безпосередньо в Ірини, і з'явився він у мене начебто в березні. Зараз рослинка в горщику 5,5 літрів. Росте дуже гарно, активно, кореневу нарощує хорошу. Купувала я її вже таким гарним стартером у 0,7 літра, здається, і одразу перевалила її. Дуже швиденько, гарно вона освоїла об'єм, який я їй запропонувала. Кущик сам по собі не надто великий, ну десь сантиметрів 20, якщо взяти від горщика до верхнього листочка висота зеленої маси. Так, зараз покажу, що стосується типу росту. Такий ось він, бачите, більш скажу, що так стелиться. Ось не прибирала, нічого, кущик не готувала. Так ось більше стелиться він по горизонту, аніж росте вверх. Стебла в нього так більш закручені, тобто більш такий зонартиковий, я би сказала, тип росту у цього кущика. Така ось темно-зелене листячко має, може засмагати, незначна зона. Квіти у сорту дуже гарні у формі троянд. Це, до речі, перше цвітіння. Ну, так, це перше цвітіння, я жодної шапочки ще з неї не прибирала. Кущик, до речі, не формувала, вона гарно кущиться сама. Я знімала з неї два живці, але повірте мені, що це не впливає на її здатність кущитися. Кущиться вона при гарному світлі сама, розростається дуже гарно сама. Тому я би не сказала, що це той сорт, який потребує прищіпки.
Таку ось кількість суцвіть вона видала, як для першого цвітіння, по-моєму, зовсім навіть непогано. Зважаючи на те, що в нас стояла шалена спека, часто йдуть дощі, тобто дуже така висока вологість, то як для білоквіткового сорту вона доволі непогано тримається. Звісно, є такі, знаєте, ознаки, от бачите, в'ялення, трошечки квіточки темніші, ну, як і у всіх білих сортів, тобто я би не сказала, що це прям страшний недолік, тому що всі білі сорти при підвищенні вологості, високій температурі так себе поводять. Але, незважаючи на спеку, вона такі ось, он рукавичку вже порвала, такі ось розкрила гарні троянди. Ці ось перші суцвіття розкривались, тому вони вже трошки прив'яли. Така ось так, квіточка розміром, якщо така в повному розпуску, десь 3,5 см. В формі трояндочки, тобто цю серединку вона не відкриває. І така вона висока, об'ємненька, бачите? От дійсно як трояндочка. Суцвіття великі видає. Ось ще вона їх і не розкрила повною мірою. Тут ось нові суцвіття відкриває. Дуже такі, бачите, тендітні пелюсточки має, вони аж просвічуються. Дуже така ніжна квіточка, тому, можливо, буде, знаєте, дуже так реагувати на якісь опади і тому подібне. Тому цей сорт, я би сказала, краще берегти від прямого попадання водички саме на квіти, тому що квіточки будуть, скоріш за все, втрачати свою декоративність. Ну, я не знаю, як іще її нахвалити, <laughs> дуже квітлива, дуже гарна. Я ж кажу, перше цвітіння рослинки в моїх умовах. Взагалі ніяких проблем поки що мені вона не створила, ніяких нюансів з нею не було. Ой, так, остану. Тут ось суцвіття розпускається теж. Гарний дуже сорт, дуже вона мені сподобалася. Знаєте, той сорт, за який заплатив, ну, дійсно такі <laughs> шалені кошти, і вона не розчарувала, ні разу не розчарувала. Дуже гарна. ШИК Capella, наша українська селекція. Супер!